Добрий день усім! Хочу вам зробити невеличку розпаковку, огляд цін на такі от товари, ну от, які ми купуємо майже кожного дня. І дивимося, що по чому. Це у нас, це я робила покупочки в магазині Полісся Продукт в Житомирі. У нас тут така є мережа супермаркетів теж з нормальними гарними цінами. І от покажу вам, що по чому тут у нас є. Насіння соняшника тридцять дев'ять, хліб тостерний, ну, половинка, да, сімнадцять гривень, потім кава львівська, королівська, панська, отака от цікава якась була по акції, сто п'ятдесят п'ять гривень, сметана, сметана сорок і помідори черрі сімдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Такі черіки. От така невеличка розпаковочка. Такі сьогодні квіти гарні, чудові цвітуть. І бузок, і м'ята, і такі от різні квіточки, маргаритки чудові. Покажу вам букетик. І така невеличка розпаковочка. Насіння я теж вам сказала, да? Насіння, скільки коштувало? тридцять дев'ять гривень. І тут у нас, скільки, не пам'ятаю, грамів. Ось, можливо, тут написано сто шістдесят грамів. Ось такі ціни. Пишіть, які ціни у вас, чи є у вас мережа супермаркетів Полісся Продукт в ваших містах. Буде цікаво порівняти ціни. Все, всім гарного, чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.